Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі, які пов'язані з графічним представленням механічних хвиль. Отже, задача під номером 1. За даними рисунка визначити амплітуду, частоту, період коливань хвилі, визначити довжину хвилі, якщо швидкість її поширення становить 4 метри на секунду. І додається графік коливань, які представлено. Давайте уважно розглянемо, що у нас на графіку зображено, для того, щоб розуміти, що можна з графіку одразу визначити. По осі вертикальній у нас х в метрах, значить це у нас амплітуда, довжина. По осі іксів, по горизонтальній, у нас час в секундах, тому пригадуємо одразу, да, що ми можемо з цього графіку визначити. Ну, по-перше, по графіку ми можемо визначити період коливань. Період коливань буде визначатися як час одного коливання. Одне коливання по графіку, це ми беремо початкову, наприклад, точку і дивимося, де у нас наступна точка, яка коливається в цій самій фазі. Буде ось тут. Оце відстань, ну, будемо так говорити, час, який проходить від першого положення, давайте так, точка А і до другого положення точки Б, це і буде наш період, час, протягом якого здійснилося одне повне коливання. За даними графіка, так як горизонтальна вісь – це вісь часу, то відповідно період буде становити 0,4 секунди. Щоб визначити амплітуду коливань, для цього у нас є вертикальна вісь, вісь ігреків, по якій якраз і ми будемо визначати амплітуду. Пригадаємо, амплітуда – це найбільше відхилення від положення рівноваги. Положення рівноваги – це горизонтальна вісь, ось наше 0, і дивимось, найбільше відхилення від положення рівноваги – це ось буде, да, наше значення. Ось це буде наша амплітуда. За показами найвища точка відповідає значенню 0,1 метра. Значить, амплітуда складає 0,1 метра. Значить, амплітуду ми визначили, період коливань визначили. Далі у нас сказано швидкість поширення хвилі 4 метри за секунду. Значить, нам треба, давайте так, амплітуду ми визначили, період ми визначили, ще визначити частоту і довжину хвилі. Значить, відповідно, щоб визначити частоту, ми з вами казали, що період і частота взаємообернені величини. Період дорівнює 1 поділити на частоту. Відповідно, частота дорівнює 1 поділити на період. Значить, в нашому випадку 1 поділити на період, це буде 1 поділити на 0,4 і отримаємо 2,5 Герца. Це наша частота. Ну і довжина хвилі, знову таки, давайте пригадувати, основна формула довжина хвилі визначається як швидкість хвилі V помножити на період цієї хвилі. Швидкість за умовою є, період у нас є, тоді ми підставляємо 4 помножити на період на 0,4, 1,6 метри. Ось таким чином по графіку ми з вами визначили, що нам необхідно. Наступна задача теж графічна. Так, відповідно до умови задачі, шнуром поширюється поперечна хвиля зі швидкістю 3 метри на секунду, значить визначаємо швидкість дорівнює 3 метри на секунду. На рисунку показано положення шнура в певний момент часу та напрямок його поширення. Так, скориставшись рисунком і вважаючи, що сторона клітинки дорівнює 15 см, значить одна клітинка у нас 15 см, визначити перше, так, нам треба визначити амплітуду, період, частоту і довжину нашої хвилі. Ну і друге вже напрямок, в якому в даний момент рухаються точки, які позначені на малюнку. Давайте спочатку першу частину. Значить, за поданим графіком визначити амплітуду, період, частоту і довжину хвилі. Знову таки пригадуємо, так як це у нас напрямок поширення, так, то відповідно амплітуда – це буде найбільше відхилення від положення рівноваги. Ось це буде наша амплітуда. За графіком вона складає дві клітиночки. Амплітуда – це дві клітиночки. Одна клітиночка 15 см, значить 2 помножити на 15 см буде відповідно 30 см або 0,3 метра. Амплітуду ми визначили. Період – це час, протягом якого здійснюється одне коливання. Так? Щоб визначити період і частоту, нам треба знати довжину хвилі. Так, давайте знову-таки по малюнку ми можемо це зробити. Довжина хвилі – це, відповідно, знову-таки відстань між двома точками, що коливається в однаковій фазі. Якщо точка К взяти як початкову нашу точку, то наступна точка, яка буде коливатися в цій самій фазі, це буде ось ця точка. Давайте я позначу її точка М. Так, відповідно, відстань від точки К до точки М, якщо порахувати, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 клітиночок. Значить, довжина хвилі у нас складає 8 клітиночок, а якщо одна клітинка 15 см, 8 помножити на 15 буде відповідно 120 сантиметрів, або якщо записати в метрах, 1,2 метра. Значить, довжина хвилі 1,2 метра. Ну і тепер знову-таки формула хвилі, щоб визначити, наприклад, період. Да? Наприклад, ми візьмемо довжина хвилі, це є швидкість помножити на період. Звідси період буде дорівнювати довжина хвилі поділити на швидкість. Довжина хвилі ми з вами визначили 1,2 метра, швидкість у нас 3 метри на секунду, і тоді буде період складати 0,4 секунди. Щоб визначити частоту, ми знаємо, що це величина обернена до періоду, значить 1 поділити на 0,4 секунди і буде 2,5 Герца. Все. Першу частину ми з вами визначили по графіку, ми визначили амплітуду, довжину хвилі. Далі, скориставшись формулами, ми визначили період і частоту коливань. Тепер друга частина – визначити напрямок, в якому в даний момент часу будуть рухатись точки К, Б і С нашого шнура, якщо хвиля поширюється, зверніть, будь ласка, увагу, вона поширюється праворуч. Як в цьому випадку ми повинні розв'язати дану задачу? Давайте уважно розглянемо ще раз. Ось наші точки К, Б і С, і хвиля поширюється праворуч. Для того, щоб дати відповідь на питання, давайте ми кожну точку проведемо зміщення на півклітиночки праворуч, так як хвиля поширюється праворуч. Я ось поставлю нові значення, які у нас є, і з'єднаю їх для того, щоб знову-таки подивитися, яка хвилька в даному випадку у мене буде. Ось ми з'єднуємо внов встановлені точки зміщення. А далі ми пригадуємо, що якщо у нас мова йде про коливання шнура, так, це у нас і сказано за умовою, що це у нас відповідно поперечна хвиля, значить, відповідно до означення для поперечної хвилі точка здійснює коливання у вертикальній площині, тобто вгору і вниз. Значить, якщо тепер я візьму, ну, наприклад, да, і буду проводити якісь, ну, вертикальні лінії, вздовж яких буде коливатися наші точки. Ось, відповідно, точка К, площина її коливання буде ось так. Точка Б, площина її коливання буде ось так. І точка С, площина її коливання буде ось така. І тепер дивимось, якщо точка К – це зараз положення точки, то через деякий момент часу хвиля зсунеться, і точка К – це вже буде ось її розташування, буде нижче. Да? Значить, точка К буде рухатись вниз, відповідно. Точка Б, зараз розташування її ось тут, але через певний проміжок часу вона знаходиться ось тут, значить, вона рухається вгору. Точка С зараз тут, через деякий проміжок часу Вона нижче знаходиться, значить рухається знову-таки вниз. І таким чином ми даємо відповідь на друге питання, як рухається кожна із точок через деякий момент часу. Наступна задача. За даними рисунка визначити амплітуду, частоту, період коливань хвилі, визначити довжину хвилі, якщо швидкість її поширення 3 метри на секунду. Знову таки, давайте запишемо коротку умову. За умовою задачі у нас сказано швидкість поширення 3 метри за секунду і просять визначити амплітуду, частоту, період коливань і довжину хвилі. Знову таки, є графік, і відповідно уважно розглядаємо. По вертикальній осі у нас задано якраз, да, довжину в сантиметрах, при горизонтальній осі у нас час в секундах. Значить, що нам це дає? По-перше, ми можемо визначити амплітуду. Амплітуда – це найвища точка від положення рівноваги. Ну, в даному випадку ось ця, і ось ця, і ось ця точка є, але беремо першу, і її значення по вертикальній осі відповідає 6. Значить, амплітуда в нашому випадку становить 6 сантиметрів, бо вісь позначена в сантиметрах, і тепер переводимо в метри відповідно. Далі. Що стосується горизонтальної осі, якщо горизонтальна вісь позначена як вісь часу, значить ми можемо визначити період. Так, в нашому випадку період – це знову-таки буде час одного коливання. Одне коливання – це ось початкова точка, наприклад, А, і така сама точка в цій самій фазі – це буде ось ця точка Б. Яка ж відстань, да, між точками А і Б по осі іксів, в нашому випадку по осі часу? Раз, два, три, 4, да, значення, і воно відповідає позначці 2. Значить, період в нашому випадку дорівнює 2 секунди. Далі, якщо я знаю період, я можу визначити частоту як величину, обернену до періоду, тобто 1 друга або 0,5 Гц. І щоб визначити довжину хвилі, треба швидкість помножити на період. Довжина хвилі буде 3 швидкість метри на секунду, помножити на період на 2 секунди буде 6 метрів. Ось таким чином ми з вами користуємося нашими графіками. І ще одна задача. Так, знову таки, давайте подивимось уважно. Я трошки поміняю умови задачі, поміняю горизонтальну вісь на довжину. Так? Відповідно, тепер, знову таки, за умовою задачі у нас швидкість поширення хвилі становить 12 метрів на секунду. Далі нам треба за графіком визначити амплітуду, період, Частоту, так, і довжину хвилі. Знову таки, в чому відмінність цієї задачі від попередньої? Я навмисно поміняла горизонтальну вісь, щоб ви звернули увагу. В попередній задачі, давайте до неї повернемось, горизонтальна вісь – це є вісь часу в секундах. Зараз у нас горизонтальна вісь, бачите, довжина хвилі в метрах. Що це нам дає? Принципово дає, що ми будемо шукати за графіком. Знову таки, амплітуда. Амплітуда у нас вертикальна вісь, позначена в метрах, тому найбільше відхилення від положення рівноваги відповідає значенню 1,5, значить наша амплітуда 1,5 метра. Єсть. Далі, от тепер, якщо горизонтальна вісь у нас теж довжина, значить я можу визначити довжину хвилі. Знову таки, довжина хвилі – це, відповідно, у нас довжина, яка відповідає значенню, коли ось початкова точка, да, і наступна точка в цій самій фазі, це буде ось ця точка. Значить, знову таки, якщо уважно розглянути, то в цю довжину хвилі входить у нас ось 4 рази, да, по 30. Значить, відповідно, довжина хвилі в нашому випадку буде дорівнювати раз, два, три, 4 відрізки, кожен із яких по 30 метрів. Значить, 4 помножити на 30 буде, відповідно, 120 метрів. Це буде наша довжина хвилі. І тепер, знову-таки, користуючись формулою лямбда дорівнює v помножити на t, ми звідси можемо визначити, наприклад, період, да, як лямбда поділити на v. Значить, період буде визначатися як 120 метрів поділити на швидкість за умовою задачі 12 метрів на секунду, буде 10 секунд. І частота – це є величина, яка обернена до періоду, значить, буде 1 десята або 0,1 Герца. Ось таким чином розв'язуються графічні задачі, що по ним можна одразу знайти, а далі використовується формула хвилі. Сподіваюся, вам все зрозуміло. Бажаю успіхів і до наступних зустрічей!